Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас заміна термостата в місті з корпусом. Ось він знаходиться. Тече корпус. Корпус пластиковий. Тому будемо його замінювати. Спочатку підставляємо якусь посудину для того, щоб злити антифріз. Там внизу патрубок із краніком. Ось знаходиться кранік для того, щоб злити антифріз. Тепер знімаємо всі патрубки, оці патрубки. Знімаємо провода. Кріпиться корпус термостата на двох шпильках, ключик на 13. Ось одна гайка і внизу друга. Не дуже зручно туди добиратись.
Не зовсім зручно відкручувати оту нижню гайку. Для зручності роботи, щоб нічого не заважало, краще прибрати місце і потім його знімати. Ось на таких гайках він закріплений. Це корпус термостата. Ось отак виглядає старий. Сам термостат знаходиться, а там видно, ось отут, як три болти відкрутити, то там стоїть термостат. Сам корпус пластиковий. Тепер все зачищаємо, посадочне місце, будемо ставити новий. Тепер будемо ставити отакий термостат з корпусом. Ось його номер.
Отак він виглядає. Тут резинове колечко. І там он видно знаходиться термостат, тут в корпусі. Коштує такий термостат з корпусом 750 гривень на даний момент. І для надійності уплотнення змажемо посадочне місце герметиком. Отакий герметик використовую. І ставимо на місце його. Отак змастили герметиком і ставимо на місце. Все так підтягнули. Тепер ставимо патрубки на місце і будемо заливати антифріз.
Все зібрали, все поставили на місце. Не забувайте закрити кранік внизу на радіаторі. І тепер будемо заливати антифріз. Ось такий антифріз купував. Коштує він 350 гривень 5 літрів. Потім прокачуємо систему, щоб всі патрубки були теплі. Всім дякую. Було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока.